Перед придбанням я ознайомився з відгуками і, не дивлячись на те, що у багатьох були скарги на те, що гра нормально не працює з пультами, я без проблем одразу підключився з Radiomaster Boxer. Довелось лише трохи погратись з налаштуваннями, аби все було як і в інших симуляторах. Наразі гра коштує 400 гривень без знижки, і якщо розробники продовжать покращувати симулятор, їх не шкода. Поки що FPV Battlegrounds знаходиться у стадії відкритого раннього доступу, і з виходу патчу 1.0 в грудні отримала вже два оновлення з багфіксами та додаванням нових механік, що хотілося б побачити в майбутніх оновленнях. Нові цілі, зокрема розвідувальні крила ворога, бо ми вже бачимо, як FPV застосовуються для знешкодження БПЛА. Цілі для ворога, хоча б у вигляді умовних укріплень з шкалою цілісності, аби був сенс швидше знешкоджувати артилерію та танки. Повноцінний режим тренування, а не просто повтор тих самих місій. Нові типи FPV або навіть БПЛА, бо якщо у симулятора є навчальна мета, варто враховувати як розвідувальні БПЛА та камікадзе, так і скиди і мобільні РЕБ. Кращу систему перешкод та радіозавад з більшим впливом на керування. Покращену симуляцію погодних умов, бо сніг та дощ тут навіть не на рівні Skyrim гри 2011 року, а вітер хоч і налаштовується, але не особливо відчутний, навіть на максимальних значеннях. Кращу поведінку техніки противника. Зараз вона або стоїть, або їде з дуже вже малою для зони бойових дій швидкістю, що робить влучання та переслідування надто легким. Як би там не було, симулятор цікавий та з дуже обмеженим бюджетом досягає потрібного результату. Але роботи ще вдосталь, і тільки від розробників залежить подальший успіх. Звісно ж, ми чекаємо і на вихід його головного конкурента Ukrainian Fight Drone Simulator, який хоч і виглядає краще на скріншотах, але все ж ще не вийшов, в той час як Battlegrounds вже встиг випустити кілька патчів. Як вийде, обов'язково зробимо огляд.